Привіт, Барбі. Чи можу я прийти до тебе ввечері?
Так, я нічого грандіозного не планувала, окрім вибухової вечірки з дівчатами та танцювальної постановки з саундтреком, отож чекатиму на тебе.
Це круто.
Це найкращий день.
Кращий день, як і вчора, як і буде завтра. Кожен день відтепер та назавжди. Ви коли-небудь замислювались про смерть? Відбувається щось дивне. Холодна вода в душі, падіння з даху та мої п'яти торкнулися землі.
Це неможливо!
Що мені робити?
На мою думку, тобі варто відвідати реальний світ, повернутись до звичайного життя або дізнатись усю правду про Всесвіт. Ти повинна обрати.
Варіант перший – підбори.
Зроби вибір ще раз.
Я їду з тобою.
Добре. Вау! Що відбувається у цьому світі та чому ці чоловіки так дивляться на мене?
Вони і на мене витріщаються.
Барбі у реальному світі – це неможливо.
Ви навіть не уявляєте, які можуть бути наслідки. Катастрофічні!
Ми не граємо у Барбі років з 5.
Оу!
Ніякого відпочинку до повернення ляльки в коробку.
У людини лише один фінал.
Схопіть Барбі!
Але ідеї живуть вічно.
Ні, я не дозволю вам робити операцію.
Але я чоловік.
Проте не лікар.
Я можу поговорити з ним.
Я перед вами.
Мені потрібна ручка. Та інструмент.
Ні. Ні.
Ось і він, лікарю.
Охорона!